Багато психологів після сесії з клієнтом зустрічаються зі своїм внутрішнім критиком і знецінюють ту роботу, яка відбувається в форматі і в альянсі з клієнтом. Включається, виходить така велика фігура внутрішнього критика у терапевта. Я недостатньо зробив чи зробила, я не був ефективний, немає результатів в роботі. І знецінювання – це не факт, а лише симптом, який породжує внутрішній конфлікт терапевта. Чому це відбувається? Наші клієнти із нас, тобто вони приходять на наш досвід, травматичний досвід. І в цей момент дуже важливо допомогти собі як експерту. По-перше, це особиста терапія. По-друге, це може бути індивідуальна супервізія чи групова супервізія, де ви можете якраз роз'єднатися і розібратися, що саме і де зараз ви зливаєтесь зі своїм клієнтом, що відбувається в ваших стосунках.